Добрий день, малята, добрий день.
Руку дай мені, дружок, підемо весело в танок. Сніг летить, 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 з нами хоче теж дружить. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, зима до нас прийшла, сніг кружляє, сніг летить, нас з тобою веселить. Під ногами сніг рипить, і мороз нас не страшить. Станьмо дружно вколо, затанцюєм ми чудово. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, зима до нас прийшла, сніг кружляє, сніг летить, нас з тобою веселить. Білі, білі всі стежинки, заметіль нам шле казки, сніжки в руки, раз, два, три, всі танцюють малюки. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, зима до нас прийшла, сніг кружляє, сніг летить, нас з тобою веселить.
Трошки розім'ялися діти. Добре. А тепер відпочинемо і згадаємо про маленьку донечку Еммі та її батька, який написав для неї і для вас, діти, також аж 6 п'єс для фортепіано із загальною назвою «Дитячий куточок». То як звали батька Еммі? Правильно, Клод Дебюсі. А як називається п'єса, яку ми слухали на попередньому занятті з вами, діти? Так, «Ляльковий кеквок». Молодці, діти, згадали. А сьогодні ми познайомимося іще з однією п'єсою, яка називається «Сніг танцює». Її теж написав Клод Дебюсі. Вона входить Також у подарунки для маленької Еммі від батька. Погодьтеся, діти, це так дивовижно, що музика може зобразити не тільки ляльку, яка танцює, а й сніг, який танцює.
Ну, а наша механічна лялька з магазину іграшок вже чекає на вас, діти, бо їй дуже хочеться танцювати. Тож вставайте, діти, і складіть їй компанію.
Так, ручками вона потанцювала, тепер вона ніжку показує. Раз, два, три. Показала і сховала. Показала, сховала. Показала, сховала. До речі, і спинку, діти, намагаємося тримати рівно. Добре? Так, молодці. Так, і тепер у нас раз, присідання, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, два, три, чотири. Молодці, дітки. А далі ми можемо з вами отак плавненько підняти ручечки, як по склу провести долоньками. І раз, і провели по склу долоньками. Можна однією ручкою, другою, по одній, так? От. До ялиночки ми з вами можемо підбігти. Підняли ручки, на носочки опустилися. І знову. Ось так. І ось так. Навкруг себе покружляли, праворуч, ліворуч. І в кінці знову наша лялечка вже натанцювалася. От їй треба вже трошки відпочити. Вона знову поставила ніжки по першій позиції. І ось так поставила ручки, да? Круглі ручки зробила. І вже дві ручки підняла лялечка. Раз перед собою, та ніби великий кавун тримає. Потім два. От, три розкрила, як квіточка, ручки, да? І знову закрила. Ось так. Вже лялечка відпочиває.
Нашій механічній ляльці із магазину іграшок сподобалося танцювати з вами, діти, і вона вам щиро вдячна за компанію. А на цьому, діти, закінчуємо наше музичне заняття. До побачення!